Всем привет, с вами я, Xaski. Сегодня мы играем в Farming Simulator сімнадцятого года на карте Золотые Холмы. Це вже в мене на каналі, получается, вісімдесят перша серія. Так, народ, на чому ми остановились? Так, тут у нас пшеничка росте, хорошо. Так, тут ми думаємо купити поле, но ми її купимо обязательно. Так. Комбайн, ой, цього, фура у нас повна. Але нам спочатку треба сісти в комбайн і позапускати. Так, ти сій пшеничку. Ти вдихаєш. Ти працюй. Це у нас десяте поле. Так, так, так. Тут у нас тоже надо культивировать. Так, працюй. Е, ти теж працюй. Висівай пшеничку. Це теж відправляємо, хай молотить пшеничку. Тут ми будемо покупати поле. Тут у нас все хорошо. Угу. Цю фуру ми потім переженемо. А на дев'ятнадцяте... Ой, на дев'яте поле нам треба гнати. По ідеї, нам треба на дев'яте поле теж комбайна. Ну, зараз побачимо, кстати. Може, і не треба, а ну. Так, карта. Ні, треба, так. На дев'яте теж треба комбайн. Так, ну ми зараз знайдемо. Е, фура. Мне надо комбайн свободный. Срочно. Е, женем цього. <coughs> Поки в нього пшеничка виросте, в принципі. А тут вот рядом те поле, то хай молотить. Бо роботи у нас реально багато. Я навіть не знаю, коли я встигну продати або купити нове поле. Ну, побачу. Блін, тут рядом комбайн стоїть. Ладно, вже цього женем. З- Здалека. Воно було той крепше взяти. Ладно, що є, то є.
Мені треба був любий комбайн, щоб працював. Так, зараз на п'ятому полі ми почти працювати не будемо. У нас как би роботи зараз буде хватати. Так, ну у мене дев'яте поле невелике, але воно довге. Тут пару прокосиків надо, ну, хай молотить. <laughs> Та й пшениці жесть просто. Давай, обираю урожай. Так, по розпродажам у нас нічого не добавилось. Добре. Так. Поки що все хорошо. Мені надо срочно фура. Її надо розгрузити, бо в мене дуже багато техніки, яка зараз буде вся повна. От, коротше, має сніг іти. Сніжок. Или не сніг, не знаю. Ну як піде, то буде жесть. Ми не зможемо молотити, у нас урожай спортиться. То ми зараз по берегу працюємо. <coughs> Наймет це закончу роботу. Зараз ми розберемося і глянемо, хто це. Але спочатку нам треба розгрузити фуру, бо фура нам набагато зараз треба, бо как би в нас працює зараз раз, два, три, чотири комбайни. Ні. Да. Чотири комбайни у нас зараз задействовано. Що доволі жорстко. Так що нам надо фігачить по максимуму. Блін. Не вписався трохи. Пропусти, спасибо, дружище. Так. Така у нас движуха получается. Мы же сюда максимальное количество пшеницы почти завезли. Мне кажется, вже скоро тут буде повний цей бункер. Буде цей повний, то будемо там на базі розширяти склад. Або в поїзда грузить як варіант.
Наймит О закончил работу. Ага, хорошо. Зараз ми порозберемося з тими наймитами. Десь фуру туди загнати. До п'ятого поля. Так, у помощника К заполнен зерновой бункер. Вот это народ жестко. А де помощник К у нас? Понял. На розворот. Тут розгрузим комбайна. Кстати, нам отсюда недалеко їхати. У помощника F заполнен зерновой бункер. Понял. Зараз і туди звиняємо. Зараз тут розгрузим. Наймит G закончил роботу. У нас або хтось заканчивает роботу, або в когось повний бункер. Ну, така движуха у нас зараз получается. Ё-моё, це ж вообще робота жесть. Нагадую, нам надо що-то купити за відео. Чи відео буде два часа, поки ми щось купимо, чи відео буде десять минут. У помощника П заполнен зерновой бункер, ну то жесть. Так, наймит К закончил работу, хорошо. Вот как раз полностью разгружу цього комбайна і пожену на туда. Блін, мені ще в нього пересісти надо. Давайте я так пересяду. Щоб час економити. Блін, я фуру сів. Зараз, зараз по буряку бам. Все, хай розгружає. Все, наймит F заповнив зерновий бункер. Зараз ми розберемося. У нас просто тут жесть происходит. Комбайном ми цього заберемо, нам треба буде знайти трактора з культиватором. Або сразу сівалкою і перегнати сюди. На десяте поле. Ну, побачимо. Спочатку нам треба їхати до того комбайна на розгрузку. Так, то воно десь зараз має бути та гроза. Та непогода, бо вже бачу, там сонце появляється. А воно ж дарма не появиться. <clears throat> То зараз десь має починатися.
Нічого, ми зараз по бирику попрацюємо. По бирику. Не, я, конечно, ускорю, щоб якщо почнеться, ми не зможемо вбирати урожай, то я ускорю, конечно, час, щоб ми змогли убирати. Да, у нас трохи спортиться урожай, но, так сказать, <laughs> надо йти на жертву. Блін, давай на сюди. Мені зараз його прийдеться розвертати. А може ні. Помощника П заповнить зерновий бункер. Зараз розберемося. А ні, він добре став. Ну, кстати, він зараз домолотить цей кусочок. Тому не треба буде там сильно морочитись. Так. Все, я перегнав сюди. Так, поки він розгружає, де нас намет П? Ага, це п'яте поле. Ну добре, зараз на п'яте приженемо комбайна. На п'яте поле приженемо комбайна. У помощника А заповнив зерновий бункер. <coughs> Це жорстко, народ. Це просто жорстко, коли чотири комбайна працюють. Це треба, коротше, під кожен комбайн, щоб була своя фура. І тоді буде нормально. Так, все, він розгрузився на двадцять чотири тонни фури. Все, погнали по берегу на п'яте поле розгрузимо. Потім на дев'яте. Бля, ну роботи жесть, просто жесть. От нас навіть немає часу займатися другими. Ну зараз, коротше, як трохи розберемося з полями, то у нас буде часу більше. Але більше полів достигне і нас вже просто ми тут на розрив буде. Брати трактора, отцепляти ту фігню і цепляти прицепа. Це єдиний хороший варіант. Бо фуру я задовбуся ганяти туди-сюди. А прицеп там теж на сорок п'ять тонн, що доволі непогано. Так, ну тут уже у нас пшенички менше і менше. Це, це не може не радувати.
Та, ще один-два прокосу. О, ще й став хорошо, красавчик. Добре. З цим полем у нас теж почти ми розібралися. Помощника А заповнить зерновий бункер. Зараз, зараз ми вже женемо фуру. Зараз розгрузиться і приженемо. Зараз у нас на даний момент працює три комбайни, то нам буде набагато легше. Ми трохи зможемо займатися іншими ділами. Якщо там комбайн нормально став, то я там фуру оставлю, в принципі, а сам буду переганяти або трактора з культиватором, або трактора з культиватором і сівалкою сразу на десяте поле, бо там нам надо скультивувати і посіяти. Кстати, є поля у нас, які ми ще даже не посіяли. Це шістнадцяте. Щось мені не подобається на шістнадцятому. Воно скультивировано. дванадцяте. А, ну ці да. Так, все, погнали до того комбайну. Зараз ми до розгрузимо фуру. Точніше, комбайна вигрузимо і... Блин, скажи, що ти ідеально став. Пожалуйста, пожалуйста. Не. Понял. Давай, увольняем пока що. Зараз я розгружу тих дев'ять тонн. <coughs> Так, ну скажу, почти домолотив. У нас зараз чисто буде культивація всіх полів, що доволі жорстко. Так, у нас тринадцяте поле вже. На М Т П закончил роботу. Хто у нас на М Т П? На п'ятому полі? Потім розберемося. Мені интересно узнать. Так, давайте молоти дальше. Е, що там в мене по фурі? Фура в мене повна. Треба її розгрузити. От тільки ганяю туди-сюди з тими розгрузками. Загрузками, розгрузками. Ось така народ робота. У нас вже пшеничка зійшла на новому полі. Це жорстко. Ми так і не можемо добратися, щоб скультивувати або щось посіяти.
Так, переїжджаємо залізницю. Так, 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 так. Так, пшеничка. Ну, кстати, я думав, будуть опади, но їх ще нема даже. Це доволі жорстко. Так, вигружаємося. І женемо фуру дальше. Так, тут у нас росте пшеничка, хорошо.